Добрий ранок, повертаюсь до своєї звичної рутини, вийшла з Ріною на прогулянку. Ой, сьогодні так добре було спати. <laughs> От, спала вдома, в теплі, на своєму матрасі прекрасному, такому зручному. Вдома теж класний матрас в батьків, а він, але він набагато жорсткіший. А от в нас такий, що ти лягаєш і як на хмаринку, знаєте? Ось, ось так от. І вдома мені тепло спати, а от в батьків вдома я спала під двома ковдрами, бо першу ніч я дуже сильно змерзла. Вдома так тепленько, так добре, всі поруч. <laughs> Дуже добре було. Сьогодні я виспалась. Сьогодні на вулиці так холодно, ще й вітер. Взагалі так морозно. Бррр. <laughs> Справді. Хоча я в рукави... в рукавичках, але все рівно мені холодно в руки. Ось тим паче, що я періодично знімаю рукавичку для того, щоб Ріні дати смаколик, тому що я там їй кажу стій, вона стоїть до мене, ну, повторюю команди. Е, ось. В Ріни появився новий прикол. Вона хоче пробувати пісяти як хлопчик. Вона ось це гуляла з чоловіком, і вони стояли дуже довго, дивилися, як песик хлопчик пісяє на, е, боже, на колесо в машині. Всьо, і тепер вона теж хоче так само. І це настільки смішно і незграбно <laughs> виходить. Я така: Ріна, ну в тебе не вийде, ти дівчинка. Але вона намагається, старається. І це так смішно, я не можу. Оце лишила е, собаку <laughs> на два дні з чоловіком. Вже тепер вона хоче пробувати бути як хлопчик. <laughs> Робити свої справи як хлопчик. Ой, не можу. Я, до речі, ось це вчора хвилювалася, чи в купе будуть нормальні люди, чи ні, чи там будуть одні чоловіки. От, але я зайшла в купе, там було два чоловіка, вони були на, ни- на нижніх місцях, і одна дівчинка на верхньому, ну і я на верхньому. Я хотіла залазити наверх, але в купе там одразу лежить матрас і подушка. От, і там ще була постільна білизна, і я в провідника кажу, можете, будь ласка, забрати цю постільну білизну? От, він забрав. А я думала, що він ще забере цей матрас, бо, по суті, в Укрзалізниці, якщо ти не купував постіль, то ти не маєш права користуватися подушкою і цим матрасом. От, і я думала, що він їх забере, я собі просто ляжу на свою поличку. От, а він каже, ну куди ще вам його заберу? От, і цей чоловік, що на першій поличці, той, що моя зверху, каже, ви можете туди не вилазити, не потрібно, тут сідайте мені, вам тут буде зручно і, і мені буде ок. Я така, добре, дякую.
Ось, то я весь час сиділа на низу, і справді дуже добре, що я сиділа на низу через те, що в поїзді, ну, було дуже спекотно, люди в лосинах, ну, в велосипедках, в шортах, а я в лосинах на флісі, <laughs> у цій кофті. Добре, що я змогла цю кофту зняти, тому що там в мене був е, лонгслів. От. І мені було плюс-мінус комфортно, тому що якби я лежала на другій поличці, ну я, напевно, що би так спітніла. От, і, і потім була би неприємна ситуація, якби я спітніла, потім мене продуло. От, було би дуже не, неприкольно. Справді, там оце купе, і що можна в цьому коридорчику постояти. Я так собі взяла оцю дрібкаву, собі так стояла, дивилася в віконечко, пила цю каву. От, знаєте, якась така <laughs> романтизація трішечки. Все рівно, ну, комфортніше їхати. Добре, що така, знаєте, компанія була в купе, що, що було все ок, дуже хвилювалася, от, але все було добре. Я рада, що в мене було це купе, я рада, що я так доїхала, рада, що хороші люди. От, я в кінці побажала спокійного дня, от, і собі пішла на маршруточку. <laughs> А ще до теми поїздів розкажу вам, як нас з Ріною ледь не збив Інтерсіті. Ми якось з Ріною вирішили піти в місце, де ми раніше не гуляли. От, і знаєте, коли є колія, то під колією є такий як тунель, який ти, з яким ти можеш перейти на іншу сторону, тому що переходити по самим коліям не можна, це заборонено, там є штраф. Але я дуже боюсь переходити в таких місцях, тому що цей тунель, я не знаю, що там очікувати, знаєте. Я дуже боюсь, що там будуть щурі, що там буде якийсь пес, якщо щось там, ну там темно, зрозуміло, що немає освітлення. От, і мені було страшно. І того ми з Ріною перейшли по колії. От, і все було ок. А от коли ми назад поверталися, я до Ріни кажу: стій, бо вона переважно біжить попереду. От, і я до неї, коли вона тільки наблизилась, я кажу: Ріна, стій, зачекай мене. Але вона вирішила не, не до кінця мене зачекати, тому що як тільки я е, майже наблизилась до неї, вона почала бігти через колії. Я вибігаю за нею, а там просто їде Інтерсіті. І знаєте, я така, е, Ріна просто застигла на місці, і я така, так, треба діяти. І я Ріну просто тако під сраку, типу, руками так підганяю, що йди, йди, не, не цей. А я думаю, що машиніст того Інтерсіті подумав якісь притрушені, через те, що я була ще в оцих вушках, і, скоріш за все, він подумав, що я в звичайних навушниках, от, і я не почула. А я просто не через те, що не почула, а через те, що в мене собака вибігла на ці колії, і мені треба було її забрати. Бо того, що вона застигла, вона оцей в неї момент був від стресу, що замри. От, і... <laughs> І це, ну, справді, якби ми не поспішили, якби я Ріну не товкала, не, ну, не підганяла, то нас міг би збити Інтерсіті. І він навіть, не знаєте, не сигналив, нічого, просто, <laughs> типу.
От, була така ситуація. Та. Тож ходити по коліям – це небезпечно. Не робіть. І я більше так робити не буду. Добре, що сьогодні сонячна погода. Звичайно, морозно, але те, що сонечко, це не може не радувати. Ріна, ти куди полізла? Туди далі? Далі не можна, ні. Далі не можна. Ти, ти в мене така красуня. <laughs> Ой, красуня, та. Ріна, це ти там мене чекаєш? Зараз, зараз я буду йти. <laughs> Зачекай мене. Я просто тут дивлюся на ось ці залиті сонечком колоски, не знаю, як правильно сказати, і на фоні блакитного неба. Дуже гарно. Ось, гарно. От коли я їхала додому, я була в депресії, і я довго думала, як сказати чи не казати мамам, що в мене депресія, тому що мені якось, знаєте, хотілося, як наче їх оберігати, їх оберегти, типу сказати, що в мене все добре, от якось це намагатись маскувати. Але я зрозуміла, що цього разу в мене не вийде, бо я, ну, зовсім не мала сил на комунікацію, і я взагалі була ніяка, ну, очевидно було, що зі мною щось не так. І тому я ніколи так відверто в очі не казала, що от в мене депресія, от тут і зараз я в депресії. От, тому що я дуже боялася, що, що я з чимось таким стикнусь, з осудом, з нерозумінням. От, але мами знають, що в мене розлад. От, і моїй мамі, мені здається, до сих пір важко прийняти. От, але вона, ну, вона в курсі, <laughs> в курсі справ. Це, напевно, що я так вперше їм в очі щиро сказала, що я в депресії. Якщо чесно, то я довго думала, як це сказати. Дуже важко людям казати «ні», і мені теж завжди було важко казати людям «ні». І, знаєте, я так само завжди старалася ставити чиїсь почуття вище за свої. Щось легше сказати все добре, щоб про мене не переживали, не думали, що все, що все гаразд. І мені так легше. От, легше було приховати, ніж сказати. А цього разу я зрозуміла, що я не зможу це приховати, що я не зможу нормально комунікувати. І я Е, не хотіла, щоб е, якось мій стан, моя депресія вилізла е, саме через роздратування, тому що в депресії в мене можуть бути спалахи такої е, агресії, от, і мені не хотілося, щоб вони з цим стикнулися. Сказала, відверто кажучи, я зараз в депресії. І знаєте, в мене було таке полегшення, <laughs> от що я це просто сказала, а не знову замаскувала або намагалась це маскувати. Мені від того полегшало. От. Що я все-таки поставила свої почуття і відчуття на перше місце і подумала про себе, що мені так буде, буде легше. Дуже важко відмовити людям, особливо близьким людям, в підтримці, навіть коли ти не маєш на це ресурсу. І в мене теж так було, що ось я, я потрібна, от я потрібна своєму чоловікові, і я от ставлю його почуття на перше місце, а потім я вже думаю про себе. Це може бути виснажливо для нас, і от для мене це було виснажливо, наприклад, підтримувати, намагатись підтримувати своїх близьких, але при цьому не підтримуючи себе. Це теж дуже важко сказати, типу, ні, я зараз тобі не можу допомогти. А ти бачиш, що людині потрібна допомога, наприклад, там, ви навіть те саме активне слухання, просто вислухати. Хоча я, наприклад, розуміла, що після цього я буду виснажена, але все рівно я ставила акцент не на собі. Довго шукала, от як можна, не знаю, так... Не просто сказати «ні, я тобі зараз не допоможу», а от просто якось м- не те, що гарно сказати, а правильно, коректно сформулювати, е, от, що тобі теж потрібна допомога. І я знайшла, що я хочу бути відвертою з тобою. Я зараз, я не можу тобі дати зараз те, чого сама потребую. Ось. Можливо, вам теж потрібне, знаєте, ось якесь ось таке формулювання, яке би м, вам допомогло в комунікації з іншими і сказати, що вибач, я зараз я тобі не можу дати те, чого в мене немає. Що ми в нашому виснаженому, виснаженому емоційному та психологічному стані ми можемо надати хорошу, класну, е, якісну підтримку іншим, але якщо потім ми будемо дуже ще більше виснаженими, то ми просто не дбаємо про себе і забуваємо на своє якесь благополуччя. А в першу чергу треба старатися дбати про себе. Це як в літаку, коли стається якась катастрофа, то потрібно спочатку маску надіти на себе, а потім вже на дитину. Так само і тут. Спочатку потрібно подбати про себе, а потім вже про інших.
Вчора я робила ем еф ер, сьогодні я зробила йогу легку, тягучу, <laughs> ось де відпочивало моє тіло, мені стало добре на спину. І зараз я зібралася і буду їхати на нігтики. Рослини так вже і багато, почав відставати матеріал, тому я думаю, краще сходити на манікюр, обновити його, ось, щоб потім не ходити зі зламаними нігтями. От, тому що коли матеріал відстає, туди потрапляє, наприклад, волосина, і все, і воно тягне, і мож, можна залишитись таким чином без нігтика. Не дуже би хотілося. От, тому записалась, зараз біжу і думаю, що я на цей раз я вкорочу більше, ніж зазвичай, і зроблю якийсь не такий агресивний колір. Ось. Ось зробила ось такі нігтики, такий гарний колір. Довжина мені сподобалась, бо зазвичай я десь в половину собі вкорочую нігтики, а це більше, ніж в половину. От. В мене ніколи не було якихось там, знаєте, <laughs> метрових нігтів, ще якихось так мені взагалі незручно, коли я дивлюся, як хтось щось робить. Наприклад, ми дивимося МастерШеф, і там є одна учасниця, Настя Завадська, і в неї довгі нігті. І ось вона каже, що їй навпаки зручніше з такими нігтями все робити. А я, наприклад, не уявляю, як би з такими нігтями працювала, тим паче готувала. Ці нігтики є короткі, і ось така довжина мені є дуже сильно комфортною. Такої довжини в мене вже давно не було. Якщо чесно, то зараз вже десята вечора. Коли я приїхала додому, я лежала через те, що мене просто боліла голова. Дуже сильно боліла голова. Я хотіла просто лягти і відпочити. Ось тому на цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і побачимось завтра.